Чи дотримуються держустанови норм цивільного захисту? Це має з'ясувати спеціальна перевірка, яка розпочалася у Івано-Франківській області. За дотриманням правил безпеки на Прикарпатті слідкуватиме комісія представників центральних органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Вони перевірятимуть норми дотримання пожежної та техногенної безпеки у закладах охорони здоров'я, освіти та в А П К. Це планова перевірка, і, як стверджують в облдержадміністрації, вона відбувається раз на п'ять років. Такі комплексні рейди покликані обмежити загрозу випадків надзвичайних ситуацій.
Ця комісія має висвітлити ті проблемні питання, які є в області, які, і за допомогою цієї комісії їх рекомендувати Кабінету міністрів для надання нам допомоги. Тобто ті проблемні питання, які потрібно вирішити на, на рівні держави. Ті питання проблемні, які є на, на місцевому рівні, то вони їх визначать і на, під час перевірки керівники мають їх усунути.
Надзвичайники кажуть, на Прикарпатті є чимало небезпечних об'єктів, які становлять реальну загрозу життю та здоров'ю мешканців краю. До прикладу, Домбровський кар'єр, що у Калуші. Відтак такі об'єкти потребують ретельної перевірки та обстеження щодо техногенної та екологічної безпеки.
Дякуючи кропітливій роботі, ми вже з області вивезли пестициди. Ну, ще, правда, в цьому Галицькому районі є, але вони вже готові до вивозу. Це і суви, які є в області, а сувів дуже багато і небезпечні є, це гірська зона. Це і підтоплення по області, область постійно підтоплюється. Значить, всі-всі загрози, які існують, ми повинні визначитися з тими заходами, щоб їх уникнути, щоб, а якщо вони і будуть, то своєчасно ліквідувати.
Рейдові перевірки дотримання норм цивільного захисту на різних виробництвах Прикарпаття триватимуть до двадцять восьмого листопада. Потім Держкомісія підготує відповідний звіт для Кабінету міністрів України. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.